Місцевий час в ефірі п'ятого, у студії я, Юлія Біляєва. Вітаю, залишайтесь з нами. Незламні, нескорені, невідомі. Героїв сучасної України, воїнів АТО зібрали столичні волонтери в один фотопроект під назвою «Якби не війна». Він про героїчних хлопців, хоробрих дівчат, люблячих мам і дружин, які змушені чимось пожертвувати задля свободи своєї країни. Таких історій більше сотні, зібрані по усій Україні. Цей проект почався рівно рік тому і завершився великою виставкою у Києві. Тепер автори, вони ж волонтери, повезуть світлини по Україні, передусім в Луганську і Донецьку області, щоби там знала своїх героїв в обличчя. А бійці на передовій на світлинах мали змогу побачити знайомі очі побратимів. Як народжувався фотопроект і яким вийшов, підсумувала Діана Караульна.
Якби не війна, масштабний фотопроект під такою назвою розпочався ще рік тому. Його героями стали сто двадцять два воїни сьогоднішньої українсько-російської війни. І ось ці світлини незламних, нескорених, невідомих. Зібрані в одну збірку звичайними волонтерами зі столичного військового шпиталю. Усе задарма, лише за ідею. І ось ця виставка, де презентовані усі фотографії, це своєрідний підсумок клопіткої роботи. У проєкті вісім тематичних блоків знімалися на абсолютно різних локаціях, та переважна більшість робіт народжувалася саме ось тут, у цій маленькій фотостудії у середмісті Києва. Початок поклало кохання, якому і війна не перешкода.
Познакомились мы в военном госпитале.
Під прицілами фотокамер армійці зі своїми жінками чи нареченими, от як Олексій Кондрашов. Він жартує, що знайшов другу половинку не всупереч, а завдяки війні. Адже біля Іловайська зазнав тяжкого поранення і вже у київському госпіталі його виходжувала волонтерка Ірина Дудник, тепер уже дружина.
На Новый год <laughs> сделал подарок.
Я наклоняюсь к нему, а он мне говорит: «Ты выйдешь за меня замуж?» Да.
Якби не війна, можливо, льотчик Андрій і не зустрів свою долю. Вони з Оленою познайомилися у шпиталі. Як одужав, знову повернувся на службу. Та тепер уже спішить додому, адже є кому на нього чекати.
Мало бачимося, то воно тільки все міцніше і міцніше, як на мене, правда?
Да, да. Главное вместе быть, а там это все остальное, как это, приложится.
На світлинах Олексій і Ірина танцюють, а Андрій та Олена обіймаються біля вогнища. Ці фото ніби з сімейного альбому, і таких лавсторі назбирали дев'ять.
Мы хотим показать и каждую пару э, В тех обстоятельствах, которые для них наиболее комфортны, в которых родилась или длится, продолжается их любовь.
Краса то вбивча сила – другий блок фотопроекту «Жіноче обличчя війни».
Королевы, которые могут защитить свой дом. Даже пребывая в макияже, в каком-то вечернем виде, чувствуешь себя женщиной. Но если вдруг, не дай Боже, да, что-то придется опять, то взять автомат – это не есть проблема. Да и что-нибудь потяжелее тоже.
Інна Грищенко – колишній боєць ДУК, а Маруся Звіробій заснувала підготовчий центр для майбутніх атовців. Такою її можна побачити у повсякденному житті, а такою, певно, лише у проекті. Каже, що їй більше притаманне чоловікам команди віддавати, аніж на підборах розгулювати.
Намагалися показати контраст між військовою справою і жіночністю.
У вечірніх сукнях, а не в камуфляжі, в розкішних апартаментах, а не в окопах та з невід'ємним атрибутом зі зброєю. Такими військові жінки постали на світлинах, їх тринадцять – квітучих і вольових.
Мені було б дуже прикро, щоб на старість, коли моя донька читала цю історію про ті події, які відбувалися в Україні, вона мене запитала: мам, а де на той період була ти?
До війни Арсен Карапетян був стоматологом, в АТО теж практикував.
Після війни ви це краще робите?
Вы знаете, намного лучше.
Ким вони були до війни, розповідає третій блок. Його герої – дванадцять добровольців, які до бойових дій на Сході аж ніяк не були причетні до армії. Приміром, уже відомий країні піцайола Леонід Остальцев, у минулому армієць з позивним «Одуванчик».
У каждого из нас есть своя сторона в жизни мирной. Вот, каждый из нас занимается каким-то делом.
Я из потомственной династии горняков, у меня дед был горняк.
А Олександр Тарасюк до війни вісім років працював на шахті у станиці Луганській, вступив до лав Збройних сил. Війна у нього забрала рідне місто, він із Алчевська. Боєць втратив ногу, але знайшов надію.
Якби не війна, я тоже мог бы в первом блоке, блоге сниматься, потому что я нашел свою половинку тоже. У меня жена медсестричка.
Кажу, що у нас три ніжки на двох, але ж ми тримаємося кріпко.
Щоб захищати батьківщину, не обов'язково бути військовим, достатньо її просто любити. Таким є голос цих світлин.
До війни то думав, що ось там завтра щось там зроблю, та після того вже розумію, що такого вже може просто не статися. Треба робити зараз, саме тут і саме, ну, зараз цю хвилину.
Чи не найчуттєвіша картина – атовці із найріднішими жінками, своїми матерями, які дочекалися синів із війни.
Это единственный, наверное, человек, который самый родной.
Василь Петренко горниться до своєї матусі. Вона за нього молилася, коли той був на війні, а потім доглядала у шпиталі після поранення.
Понимала, что ничем не можешь помочь, только сила молитвы.
Четвертий блок фотопроекту «Якби не війна» про мужніх воїнів та водночас маленьких хлопчиків для своїх мам.
Всю правду не казав, де я знаходжусь. Дзвонив їй, сказав, що в мене все добре. Вона, звичайно, мені не вірила. Спиталася, чи я правду говорю, чи, чи, чи ні. Я казав, що я правду говорю.
Слава Богу, ми, ми вместе вже.
Якби не війна.
Якби не війна, останній курс юрфака. Він марив бути воєнним юристом.
двадцять п'ять ілюстрованих портретів загиблих на сході хлопців. Війна торкнулася кожного регіону. Ще одна частина проекту. Про тих, яким вічна шана, яких ніколи не забути.
Моя дитина, Вова і все.
Я мала дуже доброго сина, я вам скажу.
Показати тих, кого більше ніколи не побачити. Ця частина проекту була найтяжчою із усіх, розповідають організатори. Особливо тяжко питати, що було б, якби не війна матерів, для яких кожна фотографія сина оплакана.
Я очень долго уговаривала родителей, чтобы они согласились дать интервью. И в разговоре с отцом погибшего он сказал мне: ви знаєте, може всі так говорять, але я відчуваю, що мій син святий, він допомагає зараз. Я верю, что он нам помог. Я верю, что нам многие кто помогли, все наши ангелы, все двадцать пять ангелов, и Володя тоже.
Окрема ланка в українському війську і, відповідно, у фотопроекті «Легіонери» про українські іноземці, які стали на захист суверенної України.
До этого я не служил. Но первый раз автомат держал в руках в Украине.
В Україну Шавкат Мухаммад приїхав чотири роки тому на заробітки. Пішов воювати, тому що має тверду позицію проти російської агресії, адже те саме робили і його пращури.
Мой прадед участвовал в Джизакском восстании в шестнадцатом году. Не только украинцы, а другие этот, народы, национальности тоже против россиян. Вот, мы вам против.
А британець Кристофер Гаррет – професійний сапер, працює інструктором в Азові, навчає хлопців розміновувати вибухові прилади, а ще українську вчить, поки не густо.
Я знаю лише два слова українською, але вони нецензурні, тому я не буду їх говорити. А я приїхав сюди волонтером, щоб боротися проти російської агресії.
дванадцять героїв із дванадцяти країн світу. Всі вони добровольці і бачать Україну цілісною. На фотографіях вони на тлі свого прапора та на шевроні, як і в серці, синьо-жовтий.
Как минимум двенадцать стран нас поддерживает.
Останній блок проекту у кадрі двадцять п'ять атовців із двадцяти чотирьох областей України плюс Крим. Василь Гончар із Івано-Франківська.
Це радость, це дуже приємно на таких от мероприятиях, що ми бачимося. Бо один в одній стороні, другий в другій стороні.
А Енвер Кутія – кримчанин.
В проекте то, что здесь собираете людей, которые достойны этого. И вот их дела, чтобы не остались как-то на воздухе, просто не разнес ветер. Вы это фиксируете? Это хорошо.
сто двадцять дві фотографії, сто двадцять два життя. Цей проект, щоб пам'ятати тих, які загинули, і щоб пізнавати тих, які обороняли і вижили. А ще щоб отак збиратися разом, як на виставці.
Своїх героїв потрібно знати в обличчя. Ця ідея виникла у військовому госпіталі, де дівчата волонтерили. Там вони познайомилися, там і підписалися на безсонні ночі. Адже втілити задум виявилося не так просто. Дівчата працюють у різних сферах і ніколи не мали справу із фотографією.
Інтерв'ю брала і історії писала.
Працюю я маркетологом, тобто нічого, нічого спільного не було.
Була завідувачкою в кухні.
Ми навіть не думали тоді, що це переросте в, в такі масштаби.
Да, мы молодцы, я не спорю.
Шукати героїв для свого проекту – це, певне, було найлегшим, розповідають дівчата. З деякими вони познайомилися у шпиталі. Та не всі готові говорити про своє життя, ділитися переживаннями, нездійсненними мріями і згадувати війну.
Не те, що вони не хотіли, вони не звикли про це розказувати.
Історії, мрії і пам'ять ста двадцяти двох воїнів сучасної України організатори ще й у книжку зібрали. Це, до речі, було зробити також непросто.
Вот в понедельник надо было сдать книгу в печать, а еще в четверг у нас не было денег. Изначально печать вот книги и ее реализация, то, конечно же, все финансы идут на помощь ребятам.
Это настоящая история Украины, которая происходит сейчас.
Виставка і книга далі мандруватиме чи не усіма обласними центрами України і має всі шанси продовжитися уже з іншими героями. Щоб кожен замислився, а що, якби не війна. Діана Караульна, Іван Наконечний, П'ятий канал.
І на цьому я кажу вам до побачення. Дякую, що були з нами.